Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Нічна атака Одещини. Уламок ракети впав на приватний будинок в Одесі. Пораненого шпиталізували. Одеська 35-та бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського веде бої на Донеччині. Про роботу військових, життя місцевих та наслідки окупації. Дивіться далі. Доправлення цивільних у ТЦК людьми у військовій формі на Одещині. Що каже адвокатка та генеральний прокурор України.
Такий вигляд має будинок Валентини та Миколи. Цієї ночі сюди потрапили уламки російської ракети, однієї з тих, якими російські військові цієї ночі обстріляли Одещину.
Муж лежал спокойно, все, 4 часа грохнуло. И накрыла его ракета прямо. Огромная ракета накрыла его. Он не мог шевельнуться, ничего. Тревогу я не чула, это самое, услышала гул. Где-то глубоко ночью слышала, но потом оно так гахнуло, что... Да, здесь окно это не стекло не лопнуло. У меня там в комнате лопнуло стекло, представляете, через крышу. Оно на него вообще. Такая махина тяжелая, я не могла ее с места взять.
Через падіння уламків ракети у стелі приміщення утворилася діра. Скло, дерев'яні конструкції та предмети побуту лежали посеред зруйнованої кімнати.
Тетя Валя начала кричать «помогите». Ну, я ключи взял, выскочил и полетел туда. Забежал, а там, получается, под обломками дядя Коля лежит, а сверху него вот эта вот ракета вот эта вот. Ну, остаток от нее, бандура эта. Я еще когда взял ее в руки, она горячая еще была. Я еще запачкался в мазуту эту. А мы, получается, уже люди пришли, мы эту ракету как-то сам своими силами отодвинули. Я попросил воды, чтобы ему лицо обмыть ему. Ну, я знаю, что такое, когда ты в армии был, знаю, что пыль это, ну, надо дышать человеку как-то.
74-річний мешканець будинку Микола наразі перебуває у лікарні. Про його стан розповів заступник медичного директора Одеської лікарні Дмитро Сидоренко.
Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока.
На зараз йому надається медична допомога згідно з встановленим діагнозом і чекаємо на скоріше його одужання. Ми проведемо ще декілька консультацій, наберемо ще декілька аналізів і думаю, що у нього буде все добре.
Загалом цієї ночі російські військові випустили по Одесі 6 ракет типу «Калібр» та 21 безпілотник типу «Шахед-136».
Ворог застосував різні види озброєння, вочевидь намагаючись заплутати сили протиповітряної оборони, максимально їх обійти. Наслідки повітряного бою, вибухова хвиля в тому числі, пошкодили деякі об'єкти портової інфраструктури, але без критичного підриву виробництва порта, безпосередньої виробничих потужностей порта не пошкоджено.
Прокуратура розпочала кримінальне провадження щодо масованої атаки дронами та ракетами по Одещині. Розслідуватимуть порушення законів та звичаїв війни. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Продовження роботи зернового коридору вирішиться після найближчої телефонної розмови президентів України та Туреччини. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
Ми можемо забезпечити роботу продовольчого коридору та терміналів, зокрема в Генічеському порту відкрився.
За його словами, у міністерстві є додатковий план зі страхування суден, якщо Росія не продовжить участь у зерновій угоді.
Звичайно, там зберігати коридор зі стороною ООН і Туреччиною без там якихось гарантій безпеки з боку Російської Федерації значно складніше. Але знову ж таки хотів наголосити, що з боку нашої держави ми запровадили страховий механізм, який ми впевнені, що допоможе першим трейдерам, першим гравцям почати таку логістику. Звичайно, ціна цієї логістики буде вища. Проте, ну, ми можемо порівняти, що да, дійсно страховка буде точно, мабуть, дорожча. А якщо говорити про період очікування, на який гравці ринку витрачали багато грошей, тому що абсолютно не зрозуміло, скільки тобі потрібно чекати, тобто ця сума точно зменшиться, тому що коридор буде більш прогнозований.
And an economy that is going to serve in the last days.
Сполучені Штати Америки, у свою чергу, анонсували підтримку сільського господарства в Україні, заявила адміністраторка USAID Саманта Пауер.
Putin are part of a broader set of investment. Today, I am pleased to announce an additional $250 million in new funding for Agri-Ukraine.
Сьогодні я вдячна і рада оголосити про додаткові 250 мільйонів доларів на підтримку сільського господарства в Україні. Ми працюватимемо над створенням та розширенням альтернативних шляхів експорту українського зерна.
We will work to create and to expand alternative.
Ми модернізуємо критичну інфраструктуру залізничного сектору країни.
We will upgrade critical infrastructure for rail and road.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня минулого року. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Тоді угоду уклали на 100 днів. Перше судно «Разоні» разом з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до Ліванського Триполі. За кілька днів до завершення угоди 29 жовтня Росія заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду продовжили ще на 120 днів.
За цей час Росія неодноразово блокувала роботу зернового коридору. Її представники в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі кілька місяців затримували огляд суден, які прямували через протоку Босфор до та з українських портів.
Зараз ви бачили, як українські артилерісти відпрацювали по ворожих позиціях. Вони, скажімо так, змушують ворога відходити і тим самим, скажімо так, допомагають нашій українській піхоті просуватися вперед.
До початку червня сіра зона проходила вздовж сіл Времівка та Нескучне. Тепер, після успішних контрнаступальних дій, ця територія для української армії вважається тилом. Регулярно тут можна почути роботу артилерії. Це селище Нескучне, де розташована школа, в якій в період активних бойових дій базувались росіяни. Тепер на її місці руйнація. На колишній базі російської армії можна побачити залишки погорілої техніки, брудну кинуту уніформу та боєприпаси. В селах, через які пройшли активні бойові дії, за підрахунками військових залишилось кількадесят мешканців. Усі вони відмовились від евакуації. Протягом півтора року місцеві жителі потерпали від обстрілів.
Тут було все загорожено, а тут он ще градина торчить. Бочечкою її прикрили. Ось вона. Не розорвалася. Може здетонувати, як попаде. Так само інтересне, що коли вона прилетіла, встряла і не взірвалася, тут був шифер. А тут стояв балон з газом і 30 літрів бензина. От якби жахнуло, було б гарно. Мабуть, нас би вже не було.
Покидати рідний дім не хочуть принципово.
Жінка їздила, що вона, 2 місяці побула в Черновцах з дочкою. І що? А жити там не проживеш ніяк. А тут, як кажуть, ми на своїх харчах живемо. Помагають воєнні, помагають гуманітарці. Живемо. А що? А помирати лучше на своїй землі, на рідній, чим десь.
В будинок Сергія та Алли від початку повномасштабного вторгнення 7 разів влучали російські снаряди. Аби вберегти себе, родина облаштувала місця для життя в підвалі.
Когда сильные обстрелы, мы тут находимся.
І як часто доводиться?
В последнее время уже не так часто. Уже не так часто, слава богу. Я же говорю, в прошлом году мы с подвала почти не вылазили, мы тут и днем, и ночью. Вот выйдем, что то кушать, если успели кушать приготовили, успели, нет, так тут. Потому что не давали даже, гепали, гепали, гепали і гепали. Покривальця у нас, да.
Одеялка. Миллион штук. Чтоб когда у нас сыро, то что у нас это укрываешься, согрейся, жарко, откройся, холодно. Ну, что делать?
Ліки бачу у вас, да, теж якісь?
Вот это?
Ні, ліки, кажу, ліки.
Ой, у нас лекарств, да, спасибо, як то кажуть, военным. Тоже вот уж приходят, вам лекарства надо, надо. Ну, то заказывали ему, вони нам привозили лекарства.
У ті будинки, які покинули місцеві, під час окупації селилися російські військові, залишили свої мітки.
Ближче туди до Сторожової, до Макарівки, були будинки такі саме з такими літерами Z. Тобто саме, власне, для мене от дивувало, чому, да, от російські, да, окупанти, вони заходили сюди з собою. Вони з собою брали ці балончики з фарбами для того, щоб саме поставити метку, що вони тут були. Тобто, окрім комплектування, вони ще з собою десь умудрялися знаходити ці балончики з фарбами для того, щоб обов'язково десь помітити, що саме Z-воїни так звані тут знаходяться.
Після успішного звільнення сіл військові 35-ї бригади морської піхоти продовжують просуватись вглиб окупованих територій. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Юрій Сисоєв, Суспільне новини.
На цих кадрах з Одеси люди у військовій формі затримують чоловіка і заштовхують у мікроавтобус. Автомеханіки Юрій та Денис кажуть, нещодавно потрапили у схожу ситуацію, коли їхали за запчастинами.
Просто нам перегородили дорогу і почали, вони були в балаклавах і почали требувати від нас документи. На прохання показати чи представитись вони нам відмовляли. Примусово, без получення повістки, мене заставили проходити медкомісію. Медкомісію я пройшов буквально за 10 хвилин з учетом всіх діалогів.
Утримували чоловіків близько 8 годин, розповідає Денис.
Нам ніхто нічого не казав взагалі. На будь-які питання, які задавали ми чи інші люди, які там вже теж були затримані, ніхто нічого не казав.
Адвокатка Інга Кординовська роз'яснює, представники територіальних центрів комплектування не мають повноважень затримувати потенційних призовників посеред вулиці. Каже, перед врученням повістки службовці мають обов'язково представитись і озвучити свої вимоги.
Ви не зобов'язані показувати документи будь-якій посторонній особі, тому якщо у вас перевіряють документи, а інакше повістку виписати неможливо, відповідно, вони зобов'язані також представитись і показати свої документи, тому що це корелює з постановою саме про порядок огляду документів, речей, транспортних засобів. Після цього, тобто, вам повинні виписати повістку, вас не можуть просто фізично забирати з вулиці, прямо де ви стоїте, кудись вести. Вам дійсно мають вручити повістку для уточнення даних і в цій повістці призначити день і срок, коли ви маєте куди з'явитися.
В Одеському обласному територіальному центрі комплектування і в оперативному командуванні «Південь» ситуацію з затриманням автомеханіків не коментують. Свою позицію щодо процесу мобілізації озвучила раніше начальниця координаційного прес-центру ОК «Південь» Наталя Гуменюк.
У кожного є вибір.
Прийти самостійно в центр комплектування, вивірити свої дані, пройти медичну комісію і набратися мужності захищати свою країну. Ми змушені виходити на вулиці і шукати людей, які сьогодні мають прийти самостійно і зробити всі ті кроки, які передбачає військова зобов'язаність.
Генпрокурор України під час візиту до Одеси зазначив, що за факти перевищення повноважень представники ТЦК нестимуть відповідальність.
В нас є певні є кримінальні провадження, коли ми розуміємо, що перевищують повноваження представники, наприклад, цих центрів комплектації, так званих військкоматів, то ці кримінальні провадження ми розслідуємо, іноді затримуємо людей, які перевищили владу або свої повноваження. Тобто це, я б сказав, це нормальний процес.
Віталій Гарнов, Євген Войтенко, Влада Гарбар, Суспільне, Новини Одеса.
Прогноз погоди на 19 липня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів на секунду. Температура вночі від 15 до 17 градусів, вдень від 25 до 27. По Одесі очікується ясна погода. Температура повітря вночі від 21 до 24 градусів тепла, вдень від 24 до 30.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.